Всім привіт! Ті, хто бачили моє відео з тридцятиденним челенджем, знають, що в мене є деякі проблеми з веденням скетчбуків. Тому, недовго думаючи, я вирішила це виправити і повністю заповнити свій перший скетчбук. Ну, майже перший. У мене є ось ця доісторична реліквія часів перших курсів університету. І якщо це відео набере п'ятсот вподобайок, я зніму на нього огляд. Як бачите, я не дуже хочу його показувати. До речі, тут перший малюнок датується жовтнем дві тисячі тринадцятого року. У-у-у.
Яке я вже старе.
Капець. Майже десять років. Але коли це відео набере п'ятсот лайків, то вже буде точно десять років. Повертаємося до відео. Як ви знаєте, в мене якась є нездорова тяга до малювання на швидкість. І тому я захотіла заповнити повністю скетчбук за тиждень. Але, як бачите, відео називається не так. І ось чому. Я купила просто жахливий блокнот для цього. Мені було важливо, щоб він був максимум на вісімдесят сторінок, і єдиним варіантом за прийнятну ціну був ось цей від Манускрипт. Мене трохи збентежила щільність паперу в дев'яносто грам, але відгуки мене переконали, що все буде окей. Ага, окей. Тут є такий папірець, sorry, я на ньому розписувала маркер, на якому, судячи з усього, зображені інструменти, які не підходять для цього блокноту. І ось чому. Маркери, що звичайні, що акварельні, це просто жах.
А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Але думаю, нічого, не психуй, помалюю олівцями. Ех, але навіть звичайні олівці видно через сторінку. А ще тут на останніх восьми сторінках є перфорація. Про це не було написано, таке враження, що вона тут випадково з'явилася. Як то кажуть, не баха фіча, менш з тим. Зрозуміло, що для мого задуму цей блокнот не підійшов, і, якщо чесно, я взагалі не знаю, для чого він підходить. Може, у вас є якісь варіанти? Порекомендуйте, будь ласка, щось, бо в мене немає ідей. Тому я вирішила дозаповнити єдиний нормальний скетчбук, який в мене був на той момент. До речі, це також манускрипт. Ось такі полярні емоції в мене викликає цей бренд. Довелося малювати в ньому, бо шукати новий скетчбук в мене вже не було часу, а я дуже сильно хотіла зробити та змонтувати це відео до Halloween. Сподіваюся, це відео вийде в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Але проблема в тому, що хоча я і почала заповнювати цей скетчбук, порожніх сторінок було аж сто сорок. І зрозуміло, що за сім днів я їх не намалюю, бо в мене є робота, і сон має бути. Тому довелося продовжити цей челендж до десяти днів. Представляю вашій увазі перший, повністю заповнений мною скетчбук.
Приймаю ваші вітання в коментарях. Поїхали дивитися, що я там наробила, можливо, деякі ідеї ви захочете намалювати і в своїх скетчбуках, або я просто надихну вас на творчість. Звісно, перед початком заповнення скетчбуку я написала собі план і навіть його притримувалася, поки під кінець мене остаточно не поплавило. Вибачте за спойлер. Кожен день в мене була нова тема, і почати я вирішила з Halloween. Тим паче в мене були чорнила, які я купила для Інктоберу, з яким в цьому році в мене, на жаль, не склалося, але менш з тим. В мене були чорнила та туш, і я дуже хотіла їх використати. А тема Halloween підходила для цього ідеально. Ну, принаймні, я так спочатку думала, бо потім почала їх використовувати де потрібно і не потрібно. Хоча тематика і хеллоуінська, я не хотіла малювати щось страшне, лякаюче, з черепами та могилами.
Побачим, побачим.
І так, перший день. Хоча, стоп-стоп-стоп, додам трошки атмосфери. Я вирішила оформлювати перший розворот в тему дня, тому в мене тут така павутинка. Цей малюнок я вирішила доповнити золотою гуашшю. Мені, якщо чесно, так більше подобається, ніж одинокий ворон на порожній сторінці. І взагалі за цей день це єдиний малюнок, який в підсумку мені сподобався. Котик зоряне небо. Я стільки разів промальовувала білі зорі, але вони все одно сіріли, коротше, ідея мені сподобалася, виконання ні. Зате в нього дубця танцює.
My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. It makes me wanna dribble dribble, you know.
<laughs> Вибачте. Будиночки з упоротими котиками. Мені все подобалося рівно до того моменту, поки я не додала маркер. Тут сталося те ж саме, що і з зорями на коті, вони посіріли. Але на те це і скетчбук, щоб тренуватися працювати з різними матеріалами. Загалом я втомилася за перший день, тому що малювати сім розворотів то дуже багато. Я на це витратила близько шести годин, тому останній малюнок, ну, такий. Другий день – осіння тематика. Мені дійсно імпонує ця пора року, особливо вересень та жовтень. Дуже надихаючий для мене період, зазвичай саме в цей час я маю найбільше енергії для роботи. Це видно по моєму ютубу. А чи надихає вас осінь, чи навпаки вганяє в депресивний стан? Буду чекати ваші відповіді в коментарях. Захотілося помалювати щось яскраве і навіть трохи казкове, але виникла проблема. На перший розворот я витратила дуже багато часу, більше ніж розраховувала, і вже наступив період, коли я почала сумніватися, що вивезу цей челендж. Добре, що мене не переставала надихати творча атмосфера і відео з ютубу, під які я працювала.
Майбутнє Росії визначене, вона обов'язково розпадеться, як розпалася будь-яка імперія в історії.
До речі, я не знімала процес створення всіх малюнків, як через втому, так і через відключення електрики, що аж ніяк не допомагало йти з розкладом, але я дуже старалася, хоча на деяких малюнках я відверто відпочивала, якось на цьому, наприклад.
Результат другого дня. Ці будиночки я малювала більше трьох годин, що неприпустимо довго для цього челенджу, але вийшло непогано. Один малюнок з чорним контуром, інший без. Як на мене, без вийшов краще. Тут багато тексту і мало малюнку, щоб хоч якось компенсувати час, витрачений на попередні роботи. В мене осінь стійко асоціюється з гарбузиками, тому зробила такі сторіночки з меню, а ще я на Halloween печу пиріг з гарбузиком. Ось такий був минулого року, сподіваюся, цього року також вийде. Цей розворот «Печаль журбинка» я вирішила помалювати кольоровими олівцями і витратила на це більше часу, ніж заслуговує цей малюнок. Але в підсумку вийшло яскраво, те, що треба, щоб показати, за що я люблю осінь. І єдина не яскрава робота за цей день, але мені вона дуже подобається. Наступного дня я вирішила помалювати персонажів з фільмів та серіалів. Я ніколи не малювала портрети в кольорі, тільки чорно-білі, пастелю та вугіллям. Вони є в тому скетчбуці, який я показувала ще на початку відео. Тому, якщо хочете побачити, з вас вподобайка, з мене контент. Коротше, було трохи лячно малювати, особливо на камеру, така відповідальність. А ще я не розрахувала свої сили, бо малювання портретів навіть таких потребує набагато більше часу, ніж всілякі листочки, котики і так далі. Тому, намалювавши чотири портрети, я зрозуміла, що день закінчився, якби все, паніка, я нічого не встигаю, тому довелося переносити решту портретів на наступний день, через це він став найскладнішим. Врешті-решт, мені вдалося все зробити вчасно, але це коштувало неабиякого терпіння. До речі, все ж є плюс в малюванні на камеру і на швидкість. Це допомагає не кинути роботу на половині шляху, бо перероблювати просто немає часу. Тим самим навіть ті роботи, які мені не подобалися, доводилося домальовувати до кінця, і дуже часто вони ставали нормальними. А якби я по звичці їх закинула, то ніколи б не дізналася, що їх можна було виправити. Тому знову моя улюблена рубрика очевидних порад. Не зупиняйтеся, в більшості випадків малюнки, які вам не подобаються, все ще можна спасти. І так, підсумок цього дня. Я вже другу осінь поспіль дивлюся «Ходячих мерців». Просто мені подобається.
Дивитися, як, як вони бігають, суетяться.
Коротше, люблю дивитися фільми, де людям гірше, ніж мені в реальному житті. Тому я вирішила намалювати Деріла, і хочу вам сказати, що насправді це мій останній скетч, тому що я банально не помітила цю сторінку, коли задоволено гортала заповнений скетчбук. Натрапила на чистий розворот, і відчуття таке, наче мила посуд, а потім помітила сковорідку на плиті. Я однозначно хотіла намалювати когось з Поттеріани, тому що після «Ходячих мерців» в мене восени завжди йде Гаррі Поттер. І, звісно, цим персонажем став Хагрід з очевидних причин. І взагалі будиночок Гегріда завжди здавався мені неймовірно затишним, особливо природа довкола. Тут я спробувала намалювати Герміону, але, на жаль, на Емму Уотсон вона не схожа, і тим паче вона не схожа на Герміону з опису книги, що, напевно, добре. Це Енн з серіалу Anne with an E, можливо, хтось дивився.
І, звісно, моторошні пригоди Сабріни – це, напевно, найбільш хеллоуінсько-атмосферний серіал для мене, а тут написані заклинання на латині з цього серіалу, тому що, а чому ні? Це найжахливіший портрет, навіть не скажу, хто це, з якого фільму, воно того не варте. А це от з дивних див. Обожнюю серіал, обожнюю атмосферу цього серіалу, але трохи жалкую про те, що після першого сезону вже не так моторошно і що в останньому був хороший русський. Але в цілому він мені все ще дуже подобається. А вам? Напишіть в коментарях, чи малювали ви якихось своїх улюблених персонажів і хто це був, цікаво почути. Четвертий день був присвячений ночі, і якби не довелося домальовувати портрети з третього дня, то в цілому це був би один з найлегших днів. Так як я не заповнювала скетчбук раніше, зазвичай це були окремі листи паперу, тому в мене є декілька папок з малюнками. Найбільша формату А два на хвилиночку, величезна тяжеленна папка, можливо, якось переберу її на камеру, але не впевнена, що хтось захоче таке дивитися, тому це під великим питанням. Коротше, було трохи тяжко відпустити свою фантазію і зрозуміти, що скетчбук – це простір для ідей. Першим кроком було розуміння того, що можна малювати з обох сторін листка, другим кроком, що можна малювати на згині розвороту і робити будь-який формат, хоч квадратний, хоч круглий, а третій... А, а третій – це клеїти аплікації. Це все наче дуже очевидно було, але чомусь не для мене. І так, розворот четвертого дня. Мені дуже подобається, абсолютно передає атмосферу і, звісно, чорна заливка – це туш. Спроба намалювати зоряне небо не зовсім те, що я хотіла, але в підсумку вийшло досить непогано. Не найвдаліша аплікація, хоча в голові ідея була прям геніальною. Це, до речі, папір з чорного скетчбуку, а не заливка тушшю, наприклад. Це взагалі не зрозуміло, що я не чекала, поки висохне фарба, тому все так дивно. Це не важливо, тому що наступна робота – то моя любов. Не знаю чому, але вона мене полонила. Це також намальовано чорнилами, як я вже казала, в мене був особистий інктобер. Фази місяця. Той випадок, коли ідея гарна, але виконання підкачало. Не зрозуміла, чим це доповнити, тому взагалі нічого не зробила. П'ятий день був про подорожі. Захотілося персоналізувати цей скетчбук, тому вирішила помалювати місця, де була, згадати майже безхмарне минуле, коли подорож була зумовлена бажанням, а не необхідністю. Пам'ятаю, як в перші дні повномасштабного вторгнення була серйозна небезпека прориву і що в місто зайдуть російські танки, ми сиділи, прораховували маршрут порятунку та вирішили їхати в Кам'янець-Подільський. Ми раніше вже були там і планували поїхати ще раз, і ось двадцять п'ятого лютого бажання здійснилося, але, як то кажуть, є нюанс. Коротше, не хочу я таких переїздів, тому було приємно згадати, як було до. Замальовувала я зі своїх фото, тому для мене цей розділ став дуже особистим і одним з найулюбленіших.
На головному розвороті зображені Карпатські гори. Так, так, всі гори однаково виглядають, але повірте на слово, це Карпатські гори зі сторони Румунії. Це Санжійський маяк. В дитинстві мама мене возила на море в Грибівку, і звідти його добре видно, тому в мене з ним дуже теплі спогади. Минулого року ми з чоловіком вирішили відпочити там, і це було прекрасно. Я дійсно дуже сумую за морем, без нього наче й літа не було. А це одна з вуличок Львову. Якщо хтось зможе вгадати, яка саме, буду дуже рада, бо я не пам'ятаю. Це костел Воздвиження Святого Хреста, який знаходиться в моєму рідному місті, тому якщо будете в Фастові, рекомендую цю локацію. Тут є не тільки гарний костел, а й неймовірно атмосферна кав'ярня. До речі, це вигляд саме з неї, особливо чудово там сидіти на вулиці в теплий осінній вечір. А це Хотинська фортеця, мені дуже сподобалася, чомусь навіть більше, ніж Кам'янець-Подільська, можливо, тим, що там було значно менше людей і можна було насолодитися атмосферою. Це також Карпатські гори, які пересікає дорога Трансальпіна, також Румунія. Там було дуже гарно, тому що збиралися хмари, і коли ми доїхали до вершини, здавалося, що от-от вдарить блискавка. Тому це було захопливо страшно. На вершині ми побули не дуже довго. Останній розворот також про Румунію, це якесь рандомне місце. Ми проїжджали дуже багато містечок, тому де саме це було, я не знаю. А ось це замок Бран або замок Дракули, ще так називають. Якщо чесно, не рекомендую, людей так багато, що подивитися щось дуже складно, ще й цей натовп рухається дуже повільно. Коротше, втомлюючий досвід, але сам замок дуже гарний. На шостий день захотілося помалювати рослинки, але майже нічого не встигала записати, окрім двох з половиною робіт, бо вимкнули світло, і щоб все встигнути, я малювала при світлі ліхтарика. Але мені вдалося засняти мій експеримент. Колись ми замальовували свічкою бліки на горщиках в натюрморті, щоб випадково їх не замалювати. Я згадала це і вирішила за тим же принципом намалювати дерево. Вийшло цікаво, не зовсім так, як я планувала, але в цілому непогано. Це був не найскладніший день, пізніше покажу роботу, яка найбільше мені сподобалася. Розворот шостого дня непрозоро натякає на тему. Тут я також вирішила додати трохи золотої гуаші. Ось мій експериментальний малюнок з воском. Це взагалі не зрозуміло, що ще й відбилися золоті цяточки. Коротше, я не фанатка цієї роботи, а ось наступна – це ще одне моє кохання. Мені дуже подобаються ці кактусики. А якщо взяти до уваги, що це я малювала з вимкненим світлом, то це взагалі шедевр. Тут все замазане чорнилами та гуашю, але я себе заспокою тим, що це скетчбук і так має бути, це ж норма, так? Сьомий день був про абстракції, і він у мене не вдався. Напевно, тому що я дуже втомилася. А ще, знову ж таки, не було світла, і я малювала як могла.
Тут задумка була цікава, але я не змогла в повній мірі втілити її в життя. Ось ці кружечки вийшли непоганими, мені, в принципі, подобаються. Тут я хотіла намалювати гори, бо гори – це завжди гарний варіант, в цілому також непогано. Але мені чомусь подобається саме цей розворот, я на ньому просто сиділа та медитувала. У восьмий день я хотіла помалювати тварин, а в підсумку намалювала комах. Хоча там буде равлик, який є молюском, але то таке. Для цього джмелика я дістала акварельні олівці і не зовсім розібралася, як ними користуватися, бо малювала я довго й нудно. Хоча я і подивилася туторіал, але сам процес створення малюнку мені не сподобався. Тому равлика я малювала і олівцями, і класичною аквареллю. Вийшло непогано в цілому. На жаль, метелик перебився на сусідню сторінку, але знову ж таки це скетчбук, і тут не може бути все ідеально. Джмелику вирішила додати трохи тексту про джмелика з Вікіпедії. Не засуджуйте мене. А ви в дитинстві думали, що чим більше цяточок у сонечка, тим воно старіше? Бабка та чорнила, багато чорнил. Також малювала без світла, але такі вже зараз реалії. А це жук-листоїд, напевно. Передостанній день був присвячений фруктам, це здалося мені нескладною темою, бо я добряче так втомилася малювати і хотіла вже поскоріше то все закінчити і займатися чимось іншим. На відео зняла всього два малюнки, бо гадання на картах Таро точніше, ніж розклад відключення електрики. Тому тримайте папаю на драпіровці, яку я малювала довше, ніж сам фрукт. Вступ до дев'ятого дня вийшов дуже яскравий, мені подобається. Далі в нас вишні з оригінальним написом вишні. Тут я вирішила зробити щось новеньке, виглядає прикольно.
Папая з драпіруванням, наче повернулася в старі часи академмалюнку. Бррр. А на зразки на цій сторінці краще не дивитися, бо, на мою думку, вони псують весь розворот. Цей гранат я просто обожнюю. Ой, якось не так, отак. Особливо оформлення. Вирізати цей шматочок візострічки – це була дуже гарна ідея. І ура, фінал! Тут я розгулялася по повній, без жартів. Після напружених дев'яти днів малювання, як то кажуть, і тут Остапа понесло. Цей день я присвятила цитатам і повному розгулу творчості. І перший розворот з дуже популярною фразою «А ти моє серденько». Я не можу жити без серденька. Це фрагмент з пісні «Ю-Ю», мені тут дуже подобається цей червоний яскравий колір. Я тут на днях наткнулася серед речей на свій светр, в якому прожила перші два тижні повномасштабного вторгнення. Я його не бачила з весни, і він навіяв стільки спогадів, бррр. Хоча не всі вони погані, також він в мене асоціюється з надією. Наступна сторінка – це цитата з пісні «The Coma Coma». Вона досить популярна в Тіктоці, але в повному тексті пісні є гарна фраза. Давай поставимо маленьку ціль, зберемо на тачку, зберемо на приціл, і вона мені дуже подобається. Наступна – це назва альбому Біллі Айліш, а також ця фраза зустрічається в пісні «Коли ми всі засинаємо, куди ми йдемо». Захотілося намалювати щось загадково моторошне, але я так і не додала сюди привида, бо, по правді, мені ніколи не сняться кошмари. Тому просто залишила таким містичним. І нарешті останній розворот. Кожен кінець – це новий початок. Так, я захотіла підсумувати цей скетчбук, бо все, я його завершила. Тут ще є декілька сторінок, це я тестила різні матеріали, як працюю на цьому папері. Це було захопливо, цікаво, дуже пізнавально, нікому не рекомендую.
Дякую, що додивилися мої десятиденні творчі страждання до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Всіх цілую, обіймаю, всім па-па!